По машинам!
Суспільство, де в цінності є тільки гроші, приречене на вимирання. Ну що ж, вітаю, прекрасні! Нарешті знайдено найпростіший спосіб стати багатою, успішною жінкою. Достатньо лише продати доступ до свого тіла, і ти зірка. Ніякої освіти, ніяких зусиль, просто фото, і ти купуєш собі квартиру, машину, а всі, хто працює на звичайній роботі, просто називаєш невдахами. Звучить круто, правда? Як бачите, я сьогодні в траурному аутфіті до вас прийшла, тому що я справді вважаю, що популяризація OnlyFans і те, як це подається в нашому соціумі і соціальних мережах, має бути і зустрічатися, ось тому що це дуже сумно, і сьогодні ми будемо про це говорити. OnlyFans стає популярним. І головна проблема не в тому, що жінки туди йдуть, а в тому, що це все подається як ідеальна робота. Як нібито тут немає наслідків, як нібито тут все просто і прекрасно.
Блять, тупе, тупе, тупе. Тьфу!
Але давайте зараз зануримося трошки глибше, як ми любимо робити це на моєму каналі. Але перш ніж ми почнемо розбирати дану досить травматичну і неоднозначну тему, я попрошу вас не забути підписатися, тому що ось такий відсоток чомусь дивиться мене і ще не підписується. Я дуже стараюсь будувати наше ком'юніті щасливих, самоцінних, успішних жінок, і мені дуже важлива ваша підтримка, тому підписуйтеся, щоб не пропустити всі наступні відео. Лайкнути це відео і підписатися займає всього декілька секунд, тому давайте я зачекаю. Подякую вам за підтримку мого каналу і цього відео і переходимо до обговорень. Давайте так, мене не бентежить сам факт вибору цих дівчат. Давайте просто подивимося один із прикладів дівчини, яка працює в OnlyFans, як вона мислить, чим пояснює, виправдовує свій вибір і яким чином взагалі ставиться до цього.
Робота гарна, гроші взагалі топові.
Я можу уявити. До речі, ти можеш озвучувати, скільки ти отримуєш?
Ну, в середньому десь 18-25 тисяч доларів.
На місяць?
Так. Це в залежності від місяцю.
Вау. Сезону.
<laughs> Ну, нехай буде так.
А в тебе
Моя мрія була — це квартира в Одесі. Я вже купила дві навіть. Поки що, мабуть, немає. Просто збираю, нехай буде.
Ви знаєте, що я помітила в більшості цих дівчат, що ось цей наратив легкі гроші, великі гроші, я краще, ніж ти, воно, в принципі, говорить про травму якраз в фінансовому плані.
I'm going to say it again. I love my job. I am so thankful for it every single day.
I can afford her. I can afford rent. I can pay my bills.
Більшість цих дівчат, і вони вільно про це говорять, виросли в сім'ях, де у них не було фінансової безпеки, і, відповідно, скоріше всього, особливо враховуючи вік цих дівчат, середньостатистичний, що для більшості з них фінанси дорівнює безпека. І тому ось ці легкі гроші здаються чимось неймовірно класним, тому що там у цих дівчат настільки є сильні захисні механізми. Згадайте, як ми із вами розбирали британську ескортницю, яка переспала за один день із 100 чоловіками. Її перша і єдина емоційна реакція була видна лише після того дня, коли вона розплакалася і не змогла нічого відповісти, хоча й намагалася посміхатися. І насправді в більшості жінок, які обирають такий шлях реалізації, присутня жіноча травматика. І, звісно, фінанси є такою фіксацією і ніби як відчуттям, що коли я заробляю гроші, я варта, я надаю собі безпеку. І тому в більшості тіктоків ви помічаєте, як ескортниці, як дівчата, які працюють на OnlyFans, завжди принижують, знову ж таки, нарцисичний радикал активний, тих дівчат, які працюють і порівнюють завжди, що ой, ну та, звісно, ти мене тут обсираєш, а подивись на себе, працюєш з 9 до 5 і заробляєш в рази менше. Тобто гроші – це така дуже сильна фіксація у їх. Якщо від них прибрати складову грошей, там жодної жіночої самоцінності, там свого відчуття і якогось емоційного інтелекту розвиненого на даному етапі немає, тому що там є відчуття небезпеки, яке забезпечилось ніби як грошима, отримання якогось визнання за рахунок такого виду роботи, і саме із ось цієї нарцисичної травми, яка для них як вибудовується? Якщо я заробляю багато, я класна. Решта, хто ходить на звичайну роботу, обирає щось інше, ви просто ніщо для мене. Знову ж таки, що ще більше підсвічує травматичні зони, і там неможливо навіть якимось чином достукатися до тих захисних механізмів і подивитися, що там насправді на рівні відчуттів. Тому що звичний наратив цих дівчат – це я заробляю велике бабло і я отримую від цього насолоду. Коли є внутрішнє відчуття сорому, несвідоме. Єдине, що хочеться зробити для того, щоб надати собі якесь визнання, це знецінити інших людей, піднімаючи себе на їхньому рівні і таким чином нести якусь свою Вищу мету, якщо вона у них є. Які глобальні проблеми ми можемо розглянути? Ну, перше, це, звісно, знецінення традиційної роботи. Коли ми дивимося на одиниці цих дівчат в соцмережах, які популяризують OnlyFans, а їх дивиться і наше покоління, і молодше покоління, в яких психіка іще не така, не до кінця сформована, і їм здається, що це і є ось те ідеальне життя. Це і є ось той успішний успіх. Це, врешті-решт, може за собою понести дуже серйозні соціальні наслідки.
You feel like OnlyFans is good for society and dating in general, or do you think it's dangerous for these women?
I'm more concerned about the other side of the men thinking, oh, I don't need to go out and date and find a real love and a real connection because I'm online every night talking to this person. It's taking a lot of their time to where they're not actually developing true connections.
I like the way you said that, though, because like I think most people focus on how this is affecting women or why it's not good for women. It's equally as bad for the men that are being sucked into this entire thing.
Я поки що навіть не уявляю, які наслідки можуть бути. Ми, в принципі, бачимо в культурі побачення, як швидкість нашого життя, швидкість соцмереж, доступ до такої великої кількості людей, ось ця ілюзія вибору, як вона вже псує величезну кількість стосунків, які не доходять до етапу пізнання одне одного. До речі, якщо ви помітили, або, можливо, якщо зараз ви знаходитеся на етапі зустрічань і користуєтеся онлайн додатками, дайте мені знати ваш досвід, ми можемо окремо на цю тему ще зняти відео. Поділіться, якщо вам цікава ця тема, можемо розібрати психологічні і соціальні наслідки і загалом, які тренди зараз прослідковуються в побаченні. І тут виникає дуже класне питання, що якщо все так легко і просто, то чому більшість дівчат з OnlyFans зникають через рік-два? Це таке відкрите питання, можливо, у вас є вже якісь варіанти. Давайте поспілкуємося на цю тему в коментарях. Друге, покоління дітей, які ростуть із цим от нативно, тобто бачать кожного дня в своїх тіктоках розповіді красивих жінок про те, як легко заробити 40 тисяч доларів на місяць, воно, звісно, псує і дуже впливає на психіку дитячу, тому що в них одразу формується неправильне сприйняття жінок, жіночої цілеспрямованості, жіночого успіху, і базові ось ці цінності, вони розмиваються. І цінність у вигляді грошей є основною, що мене особисто дуже лякає, тому що суспільство, де в цінності є тільки гроші, приречене на вимирання. І третій наслідок для мене – це таке, знаєте, стирання публічного і особистого. Воно, в принципі, ми можемо відслідковувати це в Появою соцмереж, але коли ми говоримо особливо про жінок, які діляться своїм досвідом в роботі OnlyFans, воно максимально втрачає ось це відчуття приватності, робить жінок дуже вразливими до маніпуляцій, до загальних небезпек. І тут дуже комічно, як потреба в безпеці приводить до ще більшої соціальної небезпеки, тому що позиціонування жінки йде виключно із боку тілесної цінності, ну, знаєте, як м'ясо. І хоча це все, знову ж таки, випливає із жіночої глибинної травматики, тому що самоцінна жінка, жінка, яка має доступ до своїх емоцій, жінка, яка має доступ до своїх відчуттів, вона ніколи не піде в реалізацію таким чином, тому що це напряму травмування себе на всіх рівнях. Я вже мовчу про те, що ці жінки колись народять дітей, і що буде з тими дітьми і з їхньою психікою, коли вони зустрінуться із схожим контентом або із приватним контентом своїх матерів в соцмережах. Але я туди навіть іти не буду. Справді вірю в те, що абсолютно кожна жінка має право вибору, кожна людина має право вибору, це їхнє тіло, вони обирають, що вони з цим роблять, але я дуже сильно проти популяризації і прийняття цього вибору в соціумі. Ніби це щось нормальне і легке, тому що є наслідки, і вони серйозні. І мені важливо з вами говорити на цьому каналі також про ці теми, чути, що ви думаєте про це, діліться, будь ласка, що ви думаєте, чи має суспільство популяризувати OnlyFans, чи це небезпечний шлях, як вам здається, чи справді ці жінки щасливі, чи це просто ще одна із форм виживання? Пишіть в коментарях і до зустрічі в новому відео.